Софія Михайлова, студентка Вінницького технічного фахового коледжу, активна учасниця студентського самоврядування, захоплюється літературою і театром. У вільний час виготовляє прикраси з бісеру. Життєве кредо – не чекай на ідеальні умови, створи їх сама.
Маємо на календарі друге квітня, але ви вже взялися організовувати якісь там табори у вашому коледжі. Що це таке? Що це за табори і чому саме зараз, розповідайте?
Ні, це не табір, це ПрофCamp, це е, ініціатива.
М.
Як я говорила, ініціатива його створення е, звучала від Михайла Доброва. Це студент нашого коледжу, першокурсник. Він знайшов заявку на UPSHIFT. Е, як ви знаєте, можливо, ви знаєте, UPSHIFT – це організація, яка допомагає молодим змінотворцям втілювати свої ідеї в реальність, громадські ідеї в реальність.
О, вже знаю.
Ми разом з командою, це Михайло, Артур, Стася, мали багато ідей щодо подання заявки, але коли в нашій команді з'явилася викладачка Марія Левченко, вона допомогла структурувати думки, зібрати їх докупи і написати таку роботу і створити ПрофCamp.
У чому вона полягає, ця робота, і що, власне, для чого, які ролі там у цьому профкемпі ви виконували і для чого його створили взагалі?
ПрофCamp створений для дев'ятикласників, щоб вони краще зрозуміли, ким вони хочуть бути. Нас, звісно, хвилювали також і студентські проблеми, і проблеми в громадській діяльності взагалом. Але ми вибрали саме дев'ятикласників, тому що недавно ще ми були дев'ятикласниками і розуміємо, як це важко вибрати професію, по якій ти будеш рухатися все життя.
Як ви допомагаєте їм цю професію обрати?
Ми розробили унікальний проект, в якому дев'ятикласники зможуть себе спробувати у різних ролях, за різними спеціальностями. Для цього також ми розробили ось воркбуки і стікерпаки, які видаються учасникам при реєстрації на ПрофCamp.
Угу. Круто.
Вони з ними проходять на коуч-сесію. Це перший як етап у нас, там, а потім на квест, де краще дізнаються себе, вони записують свої враження, записують про професії, ось представлені професії, які вони відмічають потім у воркбуці, що вони пройшли. Згодом учасники переміщаються на ворк-кафе, де разом з експертами Вони сідають за той стіл, де сидить експерт з певної галузі.
Представники, представник певної професії, так?
Так. Ну, так. І вибирають вони самі, куди сідати, де, про яку професію хочуть більше дізнатися. Вони сідають, дізнаються, задають різні питання. Ось так.
Ну, один такий захід ви вже провели. Які відгуки, які враження у дев'ятикласників після цього?
Так. Е, Враження добрі, кажуть, що дуже все сподобалося, що вони хотіли б ще раз прийти. Е, наш перший захід відбувся у цю неділю. Е, наступний захід відбудеться п'ятого квітня на дев'яту годину. Це для тих, хто вже визначився зі своєю професією, е, так як буде поєднано і День відкритих дверей у Вінницькому технічному фаховому коледжі, і ПрофCamp. А вже на тринадцяту годину е, можуть прийти ті, хто ще не визначився, хто хоче пройти всі етапи профкемпу і дізнатися більше про себе.
Як можна долучитися до цього заходу? Потрібна якась попередня реєстрація, подання заявок?
Е, Так, бажано попередньо зареєструватися. Можете перейти у наш інстаграм ПрофCamp, нижня рисочка, В Т Ф К. Е, у шапці профілю є реєстрація, куди ви можете подати і прийти до нас.
Ну, це дуже корисна ініціатива. Я пригадую себе, закінчуючи школу в шістнадцять, ну, мало хто усвідомлював на сто відсотків, чим він реально хоче займатися. Софія, от мені цікаво е, запитати у вас, ви після навчання вже знаєте, ким ви хочете бути?
Ще ні, тому створила ПрофCamp. Створили з командою ПрофCamp.
Ага, для себе створили, так? Щоб самі визначитись.
Ну, частково так. А ще я хочу сказати дякую нашій менторці Вікторії Явдощак. Це менторка, яка була з нами на навчанні у Києві. Е, так як спершу для поданих заявок було триста з усієї України, тому що цей проєкт є національна хвиля, UPSHIFT, за підтримки ЮНІСЕФ. Потім ми прийшли в тридцятку, знову був відбір, ми прийшли десять, десять команд з усієї України прийшли у десятку. Ми поїхали на навчання до Києва. Там з нами працювали європейські ментори, які допомагали розробляти проекти. Наша менторка Вікторія Явдощак, ми дуже їй вдячні за те, що вона стимулювала нас до роботи, підтримувала, надихала. По приїзду у Вінницю ми розподілили усі обов'язки та почали до, приступили до реалізації проекту.
Ви дякуєте їй, ну а ми дякуємо вам за те, що ви прийшли і про цю ініціативу розповіли, за те, що ви її, в принципі, впроваджуєте, допомагаєте молодим людям швидше визначатися з тим, яку професію вони хочуть обрати у житті.